Моряки зможуть перетинати кордон, однак тільки із дозволом від територіального центру комплектування. Таке рішення ухвалив уряд, каже прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відомо, що виїжджати за кордон зможуть чоловіки, які є членами екіпажів морських і річкових суден та продовжують працювати на них. Ну а також курсанти закладів освіти, які мають пройти практичну підготовку на судні. Таке рішення Кабінету міністрів дасть змогу забезпечити роботою тисячі моряків та збільшити надходження до бюджету.
Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, з приводу рішення, яке озвучила моя колега щойно, уряд дозволив виїзд окремим групам моряків. Роз'ясніть, будь ласка, докладніше, який це матиме вигляд?
Насправді у вас достатньо вичерпна інформація, тому що дійсно в першу чергу це стосується тих моряків, які вже працюють за кордону, і, зокрема, тих, які забезпечують зараз вивезення агропродукції з чорноморських портів України. Це в першу чергу. Другий момент – це дійсно курсанти вищих навчальних і спеціальних навчальних закладів для проходження практики, адже ми розуміємо, що при тому, що у нас заблоковані всі наші порти і відбуваються активні бойові дії в морських басейнах, ми не можемо чисто теоретично навчити цих молодих людей їхній практиці, і без практики ходової, судової вони цього зробити не можуть. І третя категорія – це, власне, за окремим погодженням із Збройними силами України, за відповідними, так як ви сказали в підводці до сюжету, за відповідними контрактами тощо, за рішеннями центрів комплектування, це інші моряки, які окремо визначаються за потреби, чи вірніше за відсутності в них потреби у Збройних силах України.
Пане Олеже, а буде контроль за поверненням?
Я думаю, що так. Насправді це хороша ініціатива Міністерства інфраструктури, яка дозволить забезпечити, як ви сказали, і надходження до бюджету, і саме головне забезпечити роботою тисячі і тисячі українців, які мають відповідний фах і мають можливість його підтримувати. Цей документ є ініціативою Мінінфраструктури, і я думаю, що вона, як відповідальне міністерство, буде здійснювати відповідний нагляд, тому що є спеціальний ЦОФ, який в них цим займається, у них є адміністрація морських портів, у них є механізм видачі посвідчень моряків тощо. Тобто я переконаний, що колеги з Мінінфраструктури продумали усі механізми для забезпечення контролю за такими подіями.
І ще одне коротке уточнення. А на вашу думку, чи вашу персональну як урядовця, чи має бути запобіжник, як от з ініціативою для відряджень, для працівників підприємств, які експортоорієнтовані, так, то на спеціальний рахунок вноситься 200 тисяч гривень. В даному випадку повинні бути теж фінансові певні застороги, якщо можна їх так назвати?
Ну, я противник будь-яких застав і засторіг, і я, наскільки розумію, документ, про який ви згадували, про відрядження, він приймався з доопрацюваннями. Ми подивимося, там було багато зауважень від членів уряду, від прем'єр-міністра до цього документа. Подивимося, в якому вигляді після погоджувальних нарад він вийде фінально підписаним. Тому що насправді, власне, є відрядження, яке буде запущено найближчим часом. Я думаю, що там буде суттєве доопрацювання. Документ приймався, власне, з такою умовою, що він буде доопрацьований.
Пане Олеже, зауважили про є відрядження, також про дозвіл на виїзд за кордон морякам. Скажіть, будь ласка, чи розглядається ще у Кабінеті міністрів інша категорія громадян, зокрема чоловіків, яким буде дозволений виїзд за кордон?
Ну, я, наскільки розумію, була петиція, яка набрала необхідну кількість голосів, і була чітка відповідь президента України. Вона для мене є вичерпною і керівною.
Угу. Дякую вам. Ну і, пане Олеже, прокоментуйте наступне. Днями у засобах масової інформації ширилася інформація про ухвалення закону, яким нібито скасовуються виплати 15 мільйонів гривень родинам полеглих героїв. Чи дійсно це так?
Ні, це абсолютно брехня. Сьогодні 28 серпня, а рівно півроку назад, 28 лютого, уряд ухвалив, власне, таку виплату в розмірі 15 мільйонів гривень. Фактично, цей закон депутатський, він навпаки підтвердив це, запровадив відповідні механізми, визначив коло осіб, які можуть офіційно згідно закону претендувати на таку виплату, порядок, черговість тощо. Тобто це насправді маніпуляція. Навпаки, цей закон, який було ухвалено, він підтримав то рішення, яке уряд ухвалив на самому початку активної фази збройної агресії Російської Федерації 28 лютого. Тобто вже це не тільки розпорядчий документ Кабінету міністрів, це і закон. Відповідно, він навпаки затвердив таку виплату і зафіксував в тому числі цю суму.
Ну, зі зрозумілих причин я не буду запитувати, скільки родин отримали ці виплати, але вони відбуваються.
Так, я наскільки знаю, вони регулярно відбуваються, іде певна процедура, вона бюрократична, насправді є багато моментів, але я думаю, що про такі речі не зовсім правильно комунікувати, тому що виявляються нюанси, які потребують узгодження, наприклад, інколи між родичами. І ці моменти як Міністерство оборони, так і Міністерство внутрішніх справ та інші центральні органи виконавчої влади, які є складовими сил безпеки, вони мусять їх врегульовувати, а вже після врегулювання всіх формальностей, звичайно, що здійснюються цільові призначення і цільові виплати.
Угу.
І до іншої теми, так, що відбувається у сфері реформи державного управління та як проходить функціональний аудит міністерств?
Угу.
Ви вже неодноразово розповідали про це на даному етапі. Які є досягнення, якщо можна так сказати?
Ми якраз в самій активній фазі, тобто закінчилися самодіагностики всіх міністерств та всіх центральних органів виконавчої влади, які безпосередньо координуються Кабінетом міністрів України. Самодіагностика вийшла достатньо цікавою. Я, здається, вже в одному з ефірів ваших колег казав, що є як пропозиції до скорочення функціоналу, скорочення чисельності, так і один з антикорупційних органів, який навпаки отримав більше повноважень, вбачає, що необхідно збільшувати їхню штатну структуру. Окремо майже всі органи відзначають збільшення ролі і навантаження підрозділів, які будуть займатися адаптацією законодавства України до європейського в зв'язку з набуттям Україною статусу кандидата на вступ в Європейський Союз. Це точно буде потребувати як внутрішнього перерозподілу ресурсів, так і, ймовірно, і можливо в деяких міністерствах і ЦОВах залучення додаткових фахівців. Багато міністерств, які мають розголужені територіальні органи, подали пропозиції щодо їх об'єднання, створення на їх базі міжрегіональних органів або взагалі ліквідації, тому що за останніх півроку багато процесів було як цифровізовано, так і в деяких взагалі відпала необхідність. Тобто сама, власне, цей самодіагностика, а після цього буде ще й повноцінний функціональний аудит, згідно методику, яку затвердила НАЦ, вони говорять про те, що функції державного управління не є якимось сталими для кожної галузі, можуть мінятися, якісь потребують посилення, а якісь просто можуть бути замінені на цифрові технології.
Угу. Пане Олеже, а от в зв'язку з останніми вашими словами, які ви щойно сказали, чи можна говорити у відсотковому чи в числовому вимірі, наскільки чиновницький склад в Україні може зменшитися?
Це хибна думка, що від збільшення чи зменшення кількості держслужбовців, які ми так апріорі всіх називаємо чиновниками, може щось змінитися. Насправді важливо, як вони працюють, якісно, які функції вони виконують. У нас зараз зберігається декілька десятків тисяч вакансій державних службовців. У нас залишається багато держслужбовців, які знаходяться у вимушеному простої, і значна частина працює віддалено в зв'язку з об'єктивними причинами, зокрема, це ті територіальні підрозділи, які, наприклад, базувалися раніше на окупованій території. Важливо, який функціонал вони виконують, важливо, яку заробітну плату вони будуть отримувати. У нас одним з важливим елементом, власне, впровадження такої оптимізації – це реформа оплати праці, тобто відв'язка від наявності вакансій для того, щоб за рахунок економії фонду заробітної плати здійснювати преміювання. Багато речей при правильному постановці функціональних завдань, при позбавленні невластивих повноважень, як то управління майном. Ви знаєте, що з 1 Вересня стартує велика приватизація, стартує можливість зробити в онлайн, і є вказівка максимальну кількість підприємств передати до фонду майна, де визначити, чи вони лишаються в управлінні державою, тому що є підприємства, які мають лишатися в управлінні державою, вони забезпечують певний функціонал держави, а решта мають бути приватизовані, і це теж економія певних функцій, економія ресурсів і можливість концентруватись на важливих завданнях.
Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Наш ефір триває.
Так, ну і далі короткий.